Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про новий законопроект. Якщо ви ФОП або просто маєте банківський рахунок, це відео для вас. Бо з'явився новий законопроект, і він може змінити ваше уявлення про банківську таємницю. До речі, нещодавно я вже розповідав, як ДПС буде бачити ваші рахунки в банках. Якщо ще не бачили, залишаю посилання. Обов'язково подивіться. Отже, уряд подає на розгляд законопроект 13233, згідно якого передбачено створення реєстру рахунків фізичних осіб, реєстру банківських сейфів та навіть реєстру рахунків бенефіціарів трастів. І адміністратором даних реєстрів буде, хто б ви могли подумати? ДПС. Саме та сама ДПС, яка має доступ вже до ваших податкових історій. І отут у нас перша суперечність. В Національній стратегії доходів, офіційно затвердженій, зазначено, що IT-системи мають адмініструватися незалежним органом. ДПС повинна передавати дані в Мінфін, а не тримати все у себе. А що маємо на практиці? Знову вся повнота даних у ДПС. Звідси питання, чому ми розробляємо нову систему на старих принципах? І хто буде відповідальний за її безпеку? Тепер увага! До реєстрів буде вноситися інформація про наявність банківських рахунків у фізичних осіб. Не про обіг, не про суми, але сам факт існування рахунку буде надходити до контролюючого органу. Пояснюю, чому це важливо. Бо згідно з законом, інформація про банківські рахунки – це банківська таємниця. На даний момент законопроєкт ще на розгляді. Але дуже важливо розуміти, що відбувається. Особливо, якщо ви підприємець, власник рахунків в кількох банках або власник банківських сейфів. Я відслідковую дану тему і якщо щось зміниться, обов'язково розповім. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про дану ініціативу, і чи згодні ви, що банківська таємниця – це те, що держава взагалі має захищати, а не поступово знімати. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні розбори. З вами був я, Володимир Ткач, бухгалтер та податковий консультант, і ще той, хто допомагає розібратись у хаосі. Якщо вам необхідна буде консультація, мої контакти, як завжди, під цим відео. Буду радий допомогти.